Розкрийте дужки. 2 помножити на m мінус 1. У нас з вами 2 множиться на m, буде 2m. 2 множиться на мінус 1, плюс на мінус дає мінус, 2 помножити на 1 буде 2. Наступне 9 помножити на 3х плюс 2. 9 помножити на 3х буде в нас 27х. 9 помножити на плюс 2 буде в нас плюс 18. Третє завдання. Мінус і в дужках в нас де а мінус 5. Ми з вами розкриваємо дужки, знаючи, що мінус перед дужками міняє всередині дужок при розкритті знак. Було а стане мінус а, було мінус 5 стане плюс 5. І четверте, переписую, ми маємо тут з вами той самий випадок, міняємо знаки. Було мінус 7, стане просто 7. Було плюс 2m, стане мінус 2m. Нагадую, що плюс 8 і 8 – це те саме. Просто в першому випадку плюс 8 у нас можна записати, наприклад, 7 плюс 8. А якщо на першому місці стоїть вісімка, то можна записати, по суті, помінявши їх місцями. Ми бачимо, що перше, що в нас знаходиться попереду, воно є без плюса попереду, хоча воно є додатнім. І це нормально. Друге завдання. Розкрийте дужки і зведіть подібні доданки. 3 на 8а мінус 4 плюс 6а. 3 на 8а множити буде 24а. 3 на мінус 4 множити буде мінус 12. Плюс 6а переписуємо. 24а плюс 6а. Це в нас вийде 30а мінус 12. Наступне друге. 7p мінус 2 помножити на 3p мінус 1. У нас вийде 7p мінус 2 множити на 3p буде мінус 6p. Мінус 2 множити на мінус 1 буде в нас плюс 2. Тобто вийде p плюс 2. Третє завдання. 2 помножити на 3х мінус 8, мінус 5 помножити на 2х плюс 7. 2 помножити на 3х буде 6х, 2 помножити на мінус 8 буде мінус 16, мінус 5 помножити на 2х буде мінус 10х, мінус 5 помножити на плюс 7 буде в нас мінус 35. Отже, що в нас тут вийде? 6х мінус 10х, це вийде в нас мінус 4х, мінус 16 мінус 35, у нас вийде мінус 51. Переходимо до четвертого. 3 помножити на 5m мінус 7 мінус 15m мінус 2.
3 множимо на 5m буде 15m, 3 множити на мінус 7 буде мінус 21, мінус перед дужкою, розкриваємо дужку, міняючи знаки. 15m перетворюється на мінус 15m, мінус 2 на плюс 2. 15m і мінус 15m скреслюємо, бо вони ідентичні, тільки мають різні знаки. Так? І мінус 21 плюс 2 в нас вийде мінус 19. Доведіть тотожність. Давайте з вами перепишемо перше. Мінус m мінус 3n. Отже, як ми тут будемо поводитись? Спочатку розкриємо дужки. Якщо ми розкриваємо дужки, а перед ним мінус, всередині дужок міняється знак. Замість m буде мінус m, замість мінус 3n буде плюс 3n. Також ми можемо їх поміняти місцями. Так як між ними плюс, то у нас все гаразд, просто переставляємо. На перше місце йде 3n, на друге мінус m. Бачимо, що праві частини в нас повністю збігаються, значить тотожність доведена. Друге завдання. 7 на 2 мінус p плюс 7p. Ну, давайте тепер вирішувати. Розкриваємо дужки. 7 множити на 2 буде 14, 7 помножити на мінус p буде мінус 7p. Переписуємо плюс 7p. Якщо в нас є ідентичні одночлени і вони є з різними знаками, ми їх скорочуємо. І в нас виходить 14, що і треба було довести. Третє. Давайте ми з вами візьмемо не ліву частину. Давайте ми з вами візьмемо не ліву частину, а праву частину. 3 помножити на а мінус 4 плюс 2 помножити на а плюс 6. Перемножимо. 3 на а буде 3а, 3 на мінус 4 буде мінус 12, плюс 2 на а буде 2а, плюс 2 на плюс 6 буде плюс 12. Що у нас вийде далі? 3а плюс 2а вийде в нас 5а. Мінус 12 і плюс 12 ми скорочуємо. В принципі, в нас те саме й вийшло. Четверте. 4 помножити на в дужках m-3 плюс 3 перемножити на m плюс 3, закриваємо дужку, дорівнює у нас 7m мінус 3, але ми беремо тільки ліву частину зараз. Перемножуємо. Тут буде дуже гарно видно це перемноження. 4 на m буде 4m, 4 на мінус 3 буде мінус 12, плюс 3 на m буде плюс 3m, плюс 3 на плюс 3 буде в нас плюс 9. Так, 4m плюс 3m вийде в нас 7m, Мінус 12 плюс 9 у нас вийде мінус 3. Праві частини повністю збігаються, значить тотожності доведено. Переходимо до наступного завдання. Доведіть тотожність. Давайте ми з вами окремо вирішимо ліву частину і праву частину. Або можемо їх розкривати паралельно одне до другого. Ну, нехай ми будемо паралельно це робити. Тоді запишемо спочатку, що в нас є, дуже акуратно з дужками. І будемо розкривати дужки спочатку з центру. Тобто мінус перед дужкою ми зараз будемо міняти знаки. 12а мінус дужка. Тут уважно, бо я крапочку поставила. Мінус на 8а буде мінус 8а. Мінус на мінус дає плюс 16. Тобто це ще один метод, як можна розкривати, коли в нас є мінус перед дужкою, або міняючи просто на протилежні знаки. Далі, мінус 4 множити на 4 буде мінус 16, мінус 4 на мінус 5а буде плюс 20а. Знову будемо розкривати дужки. 12а мінус. Мінус на мінус дає знак плюс, і мінус на плюс дає знак мінус. Праву частину ми поки будемо просто переписувати. Далі 12а плюс 8а вийде в нас 20а, мінус 16. І щоб в нас повністю зійшлися ліва і права частини, ми можемо перекинути місцями, наприклад, другий, так буде простіше. Тоді 20а мінус 16 буде дорівнювати теж 20а мінус 16. Тотожність доведено. Наступне друге переписуємо спочатку і також будемо вирішувати паралельно. Розкриваємо дужки. 4 на х буде 4х, 4 на плюс y буде плюс 4y, 4 на мінус t буде мінус 4t. Плюс 5 на х вийде в нас плюс 5х, 5 на мінус t вийде мінус 5t. Мінус 4y переписуємо. 9 також будемо множити. 9 на х буде 9х, 9 на мінус t буде мінус 9t. Тепер будемо зводити спільні доданки. Що в нас тут буде? 4y і мінус 4y взагалі пропадуть. 4х плюс 5х це вийде 9х, мінус 4t мінус 5t це вийде мінус 9t. І ми побачимо з вами, що повністю все зійшлось, тому тотожність доведено. Переходимо до наступного завдання. Доведіть, що для будь-якого значення змінної значення виразу дорівнює одному й тому самому числу. Ну, давайте глянемо, що в нас вийде. А мінус в дужці, а мінус ще в дужці 5а плюс 2 мінус 5 на а мінус 8 в нас буде дорівнювати. Відкриваємо спочатку оці дужки центральні і оці. Що в нас вийде? А мінус а ми переписуємо.
5а поміняється на мінус 5а, бо у нас мінус перед дужкою, міняє знаки. Плюс 2 було, стане мінус 2. І тут також відкриваємо дужки. Мінус 5 множити на а буде мінус 5а, мінус 5 множити на мінус 8 буде плюс 40. Далі ми з вами розуміємо, що тут теж можна розкрити, а можна записати, що а мінус 4а це буде. Ми з вами зараз знову відкриємо дужки. Що в нас вийде? Замість а буде мінус а, мінус 5а перетворюється на плюс 5а, і мінус перетворюється знов на плюс. Що в нас тут вийде? 5а мінус 5а пропаде, а мінус а пропаде, і в нас залишиться тільки число 42. Воно дійсно буде дорівнювати одному й тому самому числу, тому що в кінці кінців всі змінні в нас пропадуть, скоротяться, а отже в будь-якому випадку цей вираз буде дорівнювати одному й тому самому числу. Отак я записала саму відповідь. Всім дякую за перегляд, надіюся, вам сподобалось. Якщо є питання, то задавайте в коментарі, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі!